Друзі, всім привіт і вітаю вас на десятому ювілейному занятті англійської з нуля. На сьогоднішньому занятті розмовляємо про майбутній простий час, або на англійській Future Simple. І ви можете запитати, чому кожен час, про який ми говоримо, має в своїй назві слово simple? Тому що є ще й інші його варіації, які будуть складнішими. Але це вже все пізніше в наступних заняттях. Сьогодні розбираємось, як використовувати майбутній простий час, як сказати, що ви щось будете або не будете робити в майбутньому, або як задати запитання про майбутній час. Готові? Починаємо! І майбутній час, як вже зрозуміло з назви, ми будемо використовувати у тих випадках, коли ми говоримо про майбутнє, тобто речі, які ще не стались, події, які стануться або, можливо, стануться в майбутньому. І для чого я вам це все розповідаю? Всім зрозуміло, що майбутнє не завжди здійснюється, це просто передбачення. А кажу я вам це для того, щоб ви знали, що в англійській є декілька форм вираження майбутнього часу. І деякі з них використовуються для подій, які ви думаєте, що стануться, але вони можуть так само і не статись. А деякі використовуються для тих подій, в яких шанс на здійснення більший. Наприклад, піду завтра на роботу, або зроблю завтра якусь там річ, яку мені треба зробити якраз до завтрашнього вечора, тому що якщо не зроблю, мене звільнять, або мене виженуть з університету. Так от, речі, в яких більша вірогідність, що вони стануться, використовують іншу форму майбутнього часу. І сьогодні ми поговоримо про дві форми вираження майбутнього часу. Перша з яких це те, що ви думаєте, що станеться, а друга це те, що швидше за все ви і зробите. Так ось, перша форма це якраз найбільш вживана, наш Future Simple, простий майбутній час. Як ми його побудуємо? Тут в нас є допоміжне слово will. Will – це буду, бути, будемо і так далі. Всі ці слова в одному слові will. Так ось, побудуємо спочатку стверджувальне позитивне речення. Скажемо, я буду робити завтра. I will work tomorrow. Так, ще для початку вивчимо майбутні слова. Наприклад, tomorrow – це завтра. Далі, next week – це наступного тижня. Next – це наступний. Далі, next month – наступного місяця та next year – наступного року. І ось, у нас те саме речення. I will work tomorrow. Або як ми скажемо, я буду читати завтра. I will read tomorrow. А зараз як побудувати негатив? Супер просто. Ми додаємо слово not після will. І це все. I will not, і далі вже продовжуйте будувати ваше речення так, як вам потрібно. Так от, хто пам'ятає, як сказати писати? Write, правда? Write. Так ось, як ви скажете, я не буду писати наступного тижня?
I will not write наступного тижня next week. Зараз вивчимо одне нове слово clean. Clean означає прибирати. Наприклад, прибирати будинок, прибирати квартиру. Квартира, пам'ятаєте, apartment, будинок house. Clean apartment – прибирати квартиру, clean my house – прибирати мій будинок. І ось, як ви скажете, я не прибиратиму свою квартиру наступного місяця. I will not clean my apartment next month. Наступного місяця next month. Також, друзі, якщо ви хочете сказати все швидше і більш компактно, will not має скорочення. Але не звучить воно як willn't. Ні, воно звучить як won't. W O N T. Won't. I won't clean my apartment next week. I won't clean my house next month. І майбутнє будується дуже і дуже просто, тому що ми вже знаємо основи англійської граматики, правда? Так ось, допоміжне слово в нас, як завжди, йде на початок в питаннях, тобто will стоїть першим. Далі в нас підмет I, you, we, he, she, it. Тобто will you, наприклад, чи будеш ти, will you read, і далі час, next week. Чи будеш ти читати наступного тижня? Тепер, як ви скажете, чи будеш ти прибирати свою квартиру, скажімо, завтра? Чи будеш ти прибирати квартиру завтра? Пам'ятаємо, will you прибирати clean your apartment. Це не обов'язково, можна сказати просто apartment. Will you clean apartment або will you clean your apartment tomorrow? А зараз друга форма використання майбутнього часу, про яку я вам розповідав, яка використовується тоді, коли ви більш впевнені, що це станеться, що ви це зробите. І звучить вона ось так. Спочатку у нас підмет, наприклад, I, потім допоміжне дієслово з теперішнього часу am, is або are. Так, ця, ця форма трішки складніша. Так ось, I am, наприклад, потім у нас іде going to. Завжди в цій формі, так воно і має звучати. Going to. I am going to. І далі ви вже кажете ваше дієслово. I am going to drink. I'm going to eat. Тобто я, я буду е, їсти, я буду пити. I'm going to work. Я буду працювати. I'm going to read. Я буду читати. Going – це прогресивна, продовжена форма від слова go – ходити або йти. Але тут вона не використовується так само, як в теперішньому продовженому часі. Пам'ятаєте, у нас був present continuous. Там ми казали речі, які відбуваються прямо зараз. Наприклад, I am reading. I am going to school. Я йду до школи прямо зараз. Ні, тут going to перекладається просто як буду, щось зроблю.
На жаль, це важко запам'ятати з першого разу, тому що going – це просто йти, а в майбутньому часі це перекладається як зроблю щось. Зроблю щось з більшою вірогідністю. Я впевнений, що це станеться. Наприклад, I am going to swim next week. Я буду плавати наступного тижня, тому що, наприклад, я їду у відпустку, там в готелі в мене буде басейн, і я точно сто відсотків буду плавати. I am going to swim. Дуже важливо це просто запам'ятати цю конструкцію і знати, що вона для майбутнього часу, і ніяк не перекладати її в себе в голові, тому що вийде просто каша і вас це ще більше заплутає. Не перекладайте її. Це просто я буду, я щось зроблю. Наприклад, I am going to drink water. Я вип'ю води. Або he is. Так, тут важливо пам'ятати, що ви мусите змінювати допоміжне дієслово в залежності вже від підмета. I am going to, he is going to, а they are going to. Вони зроблять щось. Також ще один приклад. He is going to write. Він буде писати, або він напише. We are going to work. Ми будемо працювати, ми попрацюємо. Друзі, якщо вам подобається і є корисним це відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, а також коментарі на будь-яку тему. Це може бути навіть просто один смайлик або одне будь-яке слово. Дякую, вони дуже допомагають розвивати мій канал і гарантують те, що відео будуть продовжувати виходити на моєму каналі. І, друзі, я розумію, ця конструкція важка для розуміння, тому що вона вже звучить як завершене речення. I'm going to. Якщо ви скажете I'm going to school, це означає, що зараз в цей момент ви йдете до школи. I am going to school. А якщо ви скажете I am going to go to school, це вже означає я буду йти до школи, бо я піду до школи, наприклад, завтра. Тобто, пам'ятайте, якщо після going to ви поставите ще одне дієслово, це майбутній час. Якщо дієслова немає, то ви кажете, що прямо зараз ви йдете кудись, або хтось там йде кудись. А тепер ми спробуємо трішки практики для цієї складної конструкції. Як ви скажете, він прочитає книгу наступного тижня? Якщо не встигли, поставте відео на паузу, подумайте трішки довше. Так ось, він, he, is, нам потрібно допоміжне дієслово, і його потрібно змінити під підмет, тобто he is going to, він буде, he is going to read a book. He is going to read a book. Він буде читати книгу, або він прочитає книгу. Ще одне, як ми скажемо, ми будемо їсти завтра. Їсти, якщо не пам'ятаєте, це eat.
We are going to eat tomorrow. Щоб побудувати негатив у цій формі, ми також просто додаємо слово not після допоміжного дієслова am, is або are. Наприклад, I am not going to go to school. Я не піду до школи. He is not going to work. Він не буде працювати. Та we are not going to read. Ми не будемо читати. І для запитання на початок ми ставимо допоміжне дієслово am, is або are. Наприклад, для тебе це буде are. Are you going to read? Чи будеш ти читати? Are you going to read? Is he going to work? Чи буде він працювати? Are we going to sleep? Чи будемо ми спати? Не пам'ятаю, чи ми вчили слово sleep раніше, так якщо ні, то sleep – спати. А зараз ви спробуйте побудувати одне речення в запитальній формі. Як ви скажете, чи будеш ти прибирати свій будинок наступного тижня? Are you going to clean your house next week? І, друзі, цю форму дуже важливо вивчити, тому що носії мови дуже часто її використовують. Вона звучить більш природньо, коли ви говорите про майбутній час. Звичайно, вас зрозуміють, якщо ви використаєте і першу. Будь- будь-якій ситуації про майбутнє ви можете сказати першу, і вас зрозуміють на сто відсотків, що ви маєте на увазі. Але якщо ви хочете звучати більш так, як носії англійської мови, якщо ви хочете, щоб вони вас краще розуміли, а ви їх, використовуйте оцю другу форму going to. Також там ще є скорочення gonna. Gonna – це going to одним словом gonna. Наприклад, I'm gonna clean. Я буду прибирати. I'm gonna read. Він, е, я буду читати. He's gonna study. Він буде вчитися, навчатися. Study – це вивчати якусь науку, навчатись. Друзі, пам'ятайте, що для того, щоб запам'ятати якусь тему в англійській мові, якщо вивчити слова або нову граматику, потрібно багато і багато практики. Будуйте багато нових речень з тими словами, які вже ми вивчили. Вивчайте самостійно нові слова і пробуйте будувати ці речення з тими словами. Ви можете писати всі ваші речення, які ви будуєте мені в коментарі, я буду їх перевіряти і писати вам, що правильно, а що ні. Це взагалі не важко для мене. Будь ласка, залишайте ваші коментарі з вашими реченнями, я з радістю їх всіх перевірю. Це вам дуже допоможе для вивчення вашої англійської і для того, щоб ви краще могли і швидше використовувати ці часи і ці слова. Також практикуйтесь, промовляйте ваші речення вголос, записуйте мені в коментарі або собі в блокнот, і ви досягнете успіху. Дякую, друзі, за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було воно корисне. Якщо так, залишайте ваші вподобайки та коментарі на будь-яку тему про будь-що, що вас цікавить в англійській мові, або просто якесь будь-яке слово. Вони дуже допомагають мені розвивати мій канал. Дякую ще раз за перегляд. Побачимось в наступному відео. Успіхів!